Всім привіт! З вами Оксана. Сьогодні з вами поговоримо на гарячу тему, чому не виходять медитації, чому медитації не працюють, або чому, якщо ви вже починали практикувати, у вас нічого не вийшло. Сьогодні хочу запропонувати вам три основні причини, які, на мою думку, я вважаю, є найбільшим провалом і чому зазвичай початківці розчаровуються, не можуть втягнутися і почати якісно, класно, регулярно медитувати, і чому не отримують ніяких результатів. Тож давайте будемо розбиратися. Першою і основною причиною, як на мене, є страх. Це базова реакція, коли ми починаємо будь-що нове, коли ми починаємо досліджувати щось, вивчати, чи то іноземну мову, чи то медитації, чи то починаємо практикувати йогу. Перше, що в нас виникає, це страх невідомого. Тобто нам потрібна якась певна інформація. І якщо ви починали практикувати медитації, то перші питання, які у вас могли виникати, це, наприклад, як правильно сидіти, чи можна закривати очі, чи не можна закривати очі, рівна має бути спина, чи можна лежати, чи треба практикувати сидячи, чи треба практикувати в позі лотоса. Одним словом, питань мільйон, і відповідей у вас на них немає. Тому, насправді, потрібно додатково читати, шукати інформацію або мати структурований курс, в якому вам чітко пояснять і дають відповідь на самі базові запитання. І тоді, маючи одразу відповіді на ці запитання, які у вас щоразу виникають після вашої першої медитації або першого курсу медитації, ви розумієте, що з вами все добре, у вас все виходить, це нормально, і можете продовжити рухатись далі. Бо якщо ви починаєте медитувати, зробили першу медитацію, у вас після неї десять запитань, як сидіти, в мене нічого не вийшло, а як зрозуміти, чи в мене вийшло, і ви не отримуєте відповіді на ці запитання, автоматично у вас з'являється страх, на ваш страх немає підтвердження того, що це нормально, з вами все окей, у вас все виходить, ви нормальна людина і так далі, і так далі. І після цього, коли вам підтвердили, сказали, що це нормально, можна сидіти так і так, можна робити це таким чином, таким чином. Така реакція вашого організму – це теж нормально. Ви заспокоїлися, і після цього ви спокійно можете рухатися далі і розвиватися. Якщо ви не отримуєте відповіді на ці запитання, у вас одразу виникає внутрішній супротив, і ви починаєте говорити, що в мене нічого не виходить, медитація – це погано, я нічого не розумію, а й ну і не хочу далі пробувати. Тож, якщо ви десь почули себе, згадали ваші перші реакції на перші медитації, то розумійте, що це нормально. Це все нормально мати багато запитань, це нормально мати страх, на який вам потрібно знайти відповіді, або запитуючи у свого вчителя медитації, або маючи якийсь цілісний, гарний комплексний курс, в якому ви знайдете відповіді на ці запитання, або ви можете читати додаткову літературу, в якій є відповіді на всі ці запитання. То, що до вас вже тисячі людей пройшли цей шлях, всі наступили на ці граблі і діляться з вами своїм досвідом для того, щоб вам було легше проходити цей шлях. Тому, знаючи ці всі принципи, вибирайте один з тих трьох напрямків і зможете продовжити свої медитації більш комфортно, зрозуміло і чітко.
Друга основна причина, що у вас не виходить медитація, це те, що ви доволі швидко здаєтеся і очікуєте результати прямо після першої медитації. Давайте з вами подумаємо так. Назвіть мені, будь ласка, хоча б один навик, який можна освоїти за один раз. Наприклад, чи можете ви навчитися гарно грати на фортепіано, відвідавши лише одне заняття? Чи можете ви стати гнучким, витривалим або гарно пробігти марафон, якщо ви прийшли лише на одну пробіжку і один раз пробігли по стадіону? Чи можете ви вивчити мову за один, за одне заняття? Тобто всі навики вимагають часу і вашої відповідальності вкладення часу в цей процес. Тому для мене дуже дивно чути, що в мене нічого не виходить, я спробувала, це якась фігня, мені не подобається, я нічого не розумію. Шлях у медитації, як у будь-чому, це процес. Основне, що ви маєте зрозуміти, що медитація – це ваша стратегія і це гра вдовгу. Тобто ви, вкладаючи кожен день по десять хвилин свого часу, ви вкладаєте на перспективу, на майбутнє. І, в принципі, це майбутнє не так вже далеко. Та? Тобто перший результат ви можете отримувати вже і після перших медитацій. Основні дослідження, які науковці проводили, займали вісім тижнів. Це не так багато, це лише два місяці. І через два тижні вони вже помітили, що всі учасники отримали результати, вони стали менш тривожні, спокійніші, більш сконцентрований стан розуму. І після цього просто ви можете жити набагато спокійніше, якісніше, ефективніше життя і вимагати від свого розуму набагато більше, що в результаті може принести вам більше задоволення або кращу ефективність і краще реалізовані проєкти і там зароблені гроші умовно. І ще один момент, який ми маємо розуміти про медитацію, це те, що медитація – це наша гігієна нашого розуму. Та? Тобто ми так само можна порівнювати із чищенням зубів, та такий вже заїжджений приклад, але в принципі він доволі робочий. Якщо ви не будете чистити кожного дня зуби, ви розумієте, що з вами буде через два тижні. Та? Ви розумієте, що в принципі вже можна бігти швиденько до стоматолога. І коли ми не робимо жодної гігієни з нашим розумом, просто захламлюємо його інформацією, рекламою, непотрібною новинами і так далі, і так далі, а потім ми сідаємо і дивуємося, чому ми не можемо сконцентруватися і прочитати статтю, наприклад, або вивчити якийсь урок, який нам ми хочемо пройти, або почати курс і закінчити його від початку до кінця, тому що наша концентрація постійно перемикається. І насправді наші медитації це нас і навчають, щоб ми були сконцентровані, ефективно працювали, ставили собі чіткі задачі, які ми хочемо виконати, і з легкістю якісно їх виконували. І знову ж таки, вертаючись до гігієни розуму, там мені теж подобається приводити такий приклад. Уявіть собі, що от є у вас голова, і це умовно ваш будинок або ваша квартира. І от уявляємо квартиру, в якій не прибирали, трьохкімнатну квартиру, в якій не прибирали п'ятнадцять років. Не мили підлогу, нічого не розкладали на місце, просто все купували, захламляли, нічого не чистили, нічого не мили. І ми розуміємо, через п'ятнадцять років в цій квартирі просто не буде місця, де пройти.
І коли ми в один прекрасний день вирішили, що ми хочемо почати медитувати, тобто наводити порядок в нашій кімнаті, в нашій квартирі, ми не можемо це зробити за один день. Ми починаємо помаленьку, ми починаємо, добре, сьогодні я розподілю ось цю частинку, поскладаю тут. Потім наступний день я хочу викинути і почистити цю частину. Потім я, можливо, трошечки там пил витру. І так далі, і так далі. І це день за днем, так само, як ми це все закидували і забруднювали, так само поступово і дуже помаленьку ми починаємо чистити і розкладати все по поличкам, систематизувати всі наші знання, всі наші спогади, всі наші емоції. Та? І тоді, коли в нас в голові все розкладено по поличках, все має своє місце, та, там на спогади, тут моя англійська мова, тут я вивчаю якусь нову і хочу стати, отримати якусь нову професію, тут мої уроки по фортепіано. Коли нам треба вмикнутися в певну ту чи іншу роботу, ми просто розуміємо, що дорога чиста, ми пішли туди, взяли це певне знання, використали їх і поїхали далі. Потім переключилися, включилися в інше, я вчу англійську, взяли звідси інформацію, попрацювали і, в принципі, ви, вам не треба шукати, а де ця інформація, а як, Боже, як же ж включитися, мені треба вчити англійську, а я не знаю, як мені зосередитися. Та? Тобто всі ці моменти з регулярно практикуючи медитацію, у вас помаленьку, поступово будуть зникати. Ви будете чітко, швидко вмикатися, якісно, швидко робити все, що ви хочете від свого мозку, і не прокрастинувати, і бути максимально продуктивними і ефективними. Третя причина, чому у більшості початківців не виходить медитація, тому що у людей немає певних чітких інструментів і системи, як це працює. Тому що знань по медитації є багато. Шкіл у медитації є так само і напрямків дуже багато. Можете піти і індійські медитації, і тібетські медитації, та, і буддийські медитації, і сучасні техніки майндфулнесу. Та? Тобто зараз вибирати можна, є з чого. Всі вони цікаві, всі вони робочі, але ви маєте розуміти, що варіант, коли ви вирішили, що я хочу тепер почати медитувати кожен день, і ви просто берете, вбиваєте на Ютубі медитації для початківців і берете будь-яку, і кожен день якісь рандомні медитації робите, таким чином це не працює. Вам потрібно чітко знати, та? Тобто вчитель, який вам дає, розуміє, що він дає, які техніки робочі, і ділиться з вами цими знаннями. Але ви поки що тотально не розумієте, що за інструменти вам дають, як їх використовувати, в якій послідовності, або, наприклад, якщо та чи інша техніка у вас не виходить, на яку потрібно замінити. Тобто це реально дуже структуровані, чіткі знання, дуже класні робочі інструменти. І найголовніше, якщо ви не розумієте і не знаєте, як ці інструменти використовувати, Для чого ці інструменти призначені, як їх освоювати, в основному у вас нічого не вийде. Тобто моя рекомендація в даному випадку – це мати вчителя, мати людину, яка як мінімум пройшла вже довший шлях і більший шлях і отримала більше досвіду для того, щоб поділитися і сказати вам, яким шляхом іти, розказати про свій досвід, поділитися структурою, і тоді у вас набагато легше все вийде. Тому головне зрозуміти, що медитація – це не є рандомні якісь медитації, які ми просто хочемо вмикнути то одного вчителя, то іншого вчителя, то з однієї системи, то з іншої системи. В такому випадку вони не будуть працювати і не будуть давати вам такої ефективності, і ви не будете розуміти, що ви робите. Тобто вибирайте якийсь один курс або один напрямок і хоча б півроку, рік присвятіть себе, що ви більше нічого іншого не пробуєте, а лише пробуєте зрозуміти, як працює ця система або ця школа і чи вона підходить вам чи ні. То це буде набагато правильніше. Тож я намагалася доволі швидко і детально пояснити, того що я бачу, що питання на тему, чому не працюють медитації, дуже популярне, люди не розуміють, а інструмент насправді дуже крутий і дуже хороший. Я сподіваюся, я донесла свою точку зору. І так само у мене є цікаві лекції і подкасти, які зазвичай в мене є для моїх підписників на Патреоні. Але хочу подарувати вам доступ до цих подкастів безкоштовно. Вам потрібно лише перейти до мене на Patreon за посиланням, яке я залишу нижче під цим відео. І ці відео я зроблю доступні для всіх безкоштовно. Тож, якщо вас трошечки зацікавило це відео, і ви відчуваєте, що хотіли би глибше зрозуміти, що таке структура медитації і яким чином вона працює, то я запрошую вас до мого подкасту. Переходьте на Patreon, отримайте безкоштовно доступ до цього подкасту. Там прям гарна лекція, де я детально, гарно, структуровано пояснюю, що таке медитація, що з нами відбувається під час медитації, як вона працює. І планую скоро публікувати ще декілька нових медитацій, свіженьких, тому підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і першим отримайте найсвіжіші відео від мене. Буду рада ділитися своїми знаннями. Щиро дякую вам за те, що послухали. Пишіть ваші коментарі в секції під відео і бажаю вам натхненного гарного дня. До зустрічі завтра на килимку. Па-па!